Всі ходять і шукають бюджетне авто не за всі гроші світу. п'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять дві тисячі одинадцятого року Nissan Juke, ходовка, новенька, масло свіженьке, салончик чистенький, їде як чемпіон. вісім дев'ятсот дев'яносто п'ять, п'ятнадцятий рік, Chevrolet Malibu. два і чотири літра мотор, величезний седан, це та сама Toyota Camry, тільки американська. Японський магнітофон Subaru Outback, тринадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Камера заднього виду, підігрів сидінь, два і п'ять літра, атмосферний мотор. дві тисячі сімнадцятий рік, Mitsubishi Outlander в комплектації джі ті, це на секундочку максимальна його комплектація десять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, шкіряний салон, камера заднього виду, три ряда сидінь. Ці всі машини та багато інших ви можете приїхати, покататися, перевірити та купити у нас в компанії Car Hunter.